Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук. Я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. Сьогодні хочу розповісти вам про кіношний план діалогу двох людей «віч-на-віч». В кіно цей план з'явився дещо пізніше. Кіноіндустрія завжди шукає способи передати емоції персонажів і взаємодію між ними. Одним із перших класичних методів зйомки діалогів був так званий американський план або кадр двох two shot, який з'явився в Голлівуді в 30-40-х роках ХХ століття. У такому плані обидва актори дивляться в бік камери, а не один на одного, що дає глядачеві змогу бачити їхні обличчя та жести. Камера тримає довгий майстер-план, фіксуючи сцену з середньої відстані. Такий підхід мав певні обмеження. У кадрі двох важко побачити реакцію кожного героя окремо, а також відсутня зміна кута спостереження, що робить сцену статичною. Лінія погляду між персонажами, яка є важливим інструментом для передачі емоційної взаємодії, теж відсутня. З часом режисери усвідомили, що краще повертати акторів обличчям до обличчя, щоб візуальний контакт був більш глибоким та емоційним. Тоді почали з'являтися нові схеми розташування камер і акторів на знімальному майданчику. В одному з попередніх своїх дописів я розповів про кадр, відзнятий через плече Over the Shoulder Shot. Можете подивитися за цим посиланням цей огляд. А сьогодні мова про одну з перших простих позицій. План віч-на-віч передбачає, що актори повернуті обличчям одне до одного і зображені в профіль. Камера залишається нерухомою і фіксує діалог збоку, змінюючи лише крупність плану. Завдяки цьому глядач може відчути справжній емоційний контакт між героями, особливо на крупних планах, де ми бачимо їхні реакції, міміку, очі. Цей метод має свої переваги та недоліки. З одного боку, профільне розташування обмежує видимість виразів облич, особливо на середніх і загальних планах. З іншого боку, такий ракурс додає інтимності, підсилює емоційне сприйняття сцени та показує героїв як рівноправних суб'єктів діалогу. У крупному плані кадри віч-на-віч дозволяють детально передати емоційний стан героїв, створюючи відчуття глибокої напруги або довіри. Наведу кілька прикладів з кіно. Відомий шведський режисер Інгмар Бергман майстерно використовує план віч-на-віч в фільмі «Персона» для передачі психологічної напруги. В одному з ключових діалогів між головними героїнями дві жінки дивляться одна на одну і їхні погляди ніби переплітаються.
Jag blir aldrig som du, aldrig. Jag ändras hela tiden.
Це створює ефект інтимності і взаємозв'язку, а глядач відчуває глибину їхніх особистих переживань.
Du kan göra med mig vad du vill, du når mig ändå inte. Säg efter vad jag säger.
Такий підхід дозволяє буквально пірнути в психологію персонажів і показує їхні внутрішні конфлікти.
Särskilt för människor som har det svårt på det ena eller det andra sättet.
У фільмі «400 ударів» французького режисера Франсуа Трюфо сцена розмови маленького Антуана з дорослим відзнята планами віч-на-віч. Герої зображені в профіль, що візуально підкреслює нерівність їхніх позицій і водночас передає глибоку самотність героя. Камера залишається статичною, що створює відчуття ізоляції. І ми бачимо емоції на обличчі Антуана, його мімічні реакції, що підкреслюють його вразливість. Американський кінорежисер Мартін Скорсезе відомий своїм вмінням створювати інтенсивність взаємодії між персонажами. У фільмі «Славні хлопці» є сцена, де двоє гангстерів у профіль ведуть напружений діалог. При цьому камера поступово наближається до обличчя кожного, показуючи їхню міміку та реакції. Цей прийом дозволяє глядачеві відчути небезпеку, що нависає над героями, і підсилює драматичність сцени. Додам ще кілька більш сучасних прикладів використання плану віч-на-віч у діалогах. Бельгійські режисери брати Дарден майстерно використовують план віч-на-віч у драмі «Два дні, одна ніч», щоб показати взаємодію головної героїні Меріан Котіяр із колегами, коли вона намагається переконати їх відмовитися від бонусу заради її робочого місця. Камера фіксує їхні розмови в профіль, роблячи діалоги особистими та емоційними. Відчувається напруга та вразливість героїні, адже кожен профільний кадр акцентує увагу на її боротьбі та емоціях. У фільмі «Звуки металу» режисера Дерека Сіанфранса план віч-на-віч використовується для того, щоб передати конфлікт і напругу у стосунках головного героя Рубена з іншими персонажами після втрати слуху. Зокрема, сцени його діалогів з наставником Джо демонструють глибокий емоційний контакт. Камера фіксує обидва обличчя в профіль, акцентуючи увагу на реакціях і міміці персонажів, що підсилює психологічний ефект. Фільми «Шлюбна історія» режисера Ноа Баумбаха у сцені емоційного діалогу між героями Ніколь і Чарлі також використовується план віч-на-віч. Обидва герої стоять один навпроти одного, і камера ловить їх у профіль, що дозволяє глядачеві глибоко відчути всю напругу і біль, які накопичилися в їхньому конфлікті. Цей ракурс надає сцені інтимності і змушує глядача співчувати обом сторонам, відчуваючи емоційну вразливість героїв. Ці приклади показують, як режисери класики та їхні сучасні колеги використовують план віч-на-віч для досягнення емоційної глибини і зосередження на складних переживаннях героїв. Тож план віч-на-віч – це один із важливих кінематографічних інструментів, що дозволяє створювати емоційно насичені діалоги.
Він додає інтимності, підсилює взаємодію між героями та дозволяє краще зрозуміти їхні емоції, особливо в крупних планах. Така композиція допомагає глядачеві відчути справжній контакт між персонажами, хоча на загальних планах дещо обмежується видимість міміки. Однак існують інші схеми зйомки діалогів, які додають сценам динаміки та дозволяють по-новому розкрити взаємодію між героями. У наступних випусках я продовжу розглядати різні техніки зйомки діалогів, щоб ви не лише змогли краще зрозуміти тонкощі кінематографа, а й самостійно використовувати різноманітні схеми і прийоми зйомки власного відео. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Патреоні лише $1, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!